Вітаю вас, дорогі малята, на занятті з письма. Сьогодні ми продовжимо навчатися писати елементи на сторінці зошита, зошита в косу лінію. Пролунав уже дзвінок. Починається урок. Приготуйте без мороки все, що треба до уроку. Зошит, ручку, олівці. Приготувались? Молодці! Ми бачимо золоту рибку і знаємо, що золота рибка здатна виконувати бажання. Загадайте бажання на сьогоднішній урок. А золота рибка виконає всі ваші бажання. З її допомогою нас будуть на уроці супроводжувати успіх та вдача. Подивіться, діти, який гарний малюнок. Я пропоную вам уважно послухати вірш. Він називається «Зоряні ведмеді». Стануть у пригоді кожному вночі зоряні ведмеді, зоряні ковші. У ковша малого зірочка ясна, на ім'я північна, знана й провідна. Чи сподобався вам цей вірш? Я сподіваюся, що так. Про що розповідається у вірші? У вірші розповідається про зорі. Яка зірка найяскравіша на небі? Найяскравіша – це північна, полярна зоря. Ведмедик вивчає зірки, а білочка не може їх побачити. Давайте допоможемо білочці побачити зірки на небі. Давайте засвітимо їх. У Всесвіті зірочки бувають холодними та гарячими. Холодні – блакитного кольору, а гарячі – жовтого та червоного. Ось, дивіться, ми обвели зірочки по пунктиру. Тепер їх уже краще видно. А тепер ми уквітчали небо різнокольоровими зірочками. Коли ми сьогодні будемо працювати в зошиті, елементи, які ми будемо прописувати, будуть нагадувати лінії, з яких складаються зірочки. Лінії будуть похилі, великі і маленькі.
Давайте пригадаємо з вами, які ж є рядки у нашому зошиті. Перше – це поле. Лінія поля позначена на сторінці зошита червоною лінією. Не можна заходити за лінію поля. Рядок. Робочий рядок має верхню рядкову лінію і нижню рядкову лінію. Також в зошиті є міжрядкова лінія, вона інколи позначається пунктиром. Крім цих ліній, у зошиті є похила лінія, інколи її називають контрольна, тому що вона допомагає нам спостерігати і дотримуватися правильного нахилу тих елементів, які ми записуємо. Зараз, діти, ми будемо працювати в зошиті. Тож хочу вам нагадати, що ми сидимо рівно, стараємося поставити стопу міцно на підлогу, спинку вирівняти, голову підняти. Достатньо схилити голову так, щоб ви бачили, що ви пишете в зошиті. Олівець тримаємо трьома пальчиками, спираємося на середній, тримаємо вказівним і великим на відстані двох сантиметрів від кінця олівця. Зошит кладемо куточком до грудей. Спочатку ми повторимо написання малих похилих ліній. Чарівний олівець нам допоможе це зробити. Починаємо писати малу похилу лінію від верхньої лінії робочого рядка до нижньої, під нахилом, як нам допоможе це зробити контрольна похила лінія. Перегляньте ще раз. В своїх зошитах ви маєте ось таке завдання. Будь ласка, стрілочка показує, що ми рухаємо олівець від верхньої лінії робочого рядка до нижньої лінії. Стараємося прописувати малі похилі лінії на однаковій відстані одна від одної. Ось так.
Тепер ми з вами повторимо написання великих похилих ліній. Велика похила лінія, підказує нам чарівний олівець, починається писатися від міжрядкової лінії до нижньої робочої лінії рядка. Зверніть увагу, ця лінія написана під нахилом. Нахил цього елемента співпадає з нахилом похилої лінії зошита, контрольної лінії. Подивіться ще раз. Продовжимо роботу в зошиті. На першій половині рядочка ми вже прописали малі похилі лінії, на другій половині рядочка ми будемо писати великі похилі лінії. Стрілочка нам підказує, що велика похила лінія починається від верхньої міжрядкової лінії до нижньої лінії робочого рядка. Відстань між елементами має бути також однаковою. Пишемо під нахилом, дотримуючись однакових відстаней. А зараз ми з вами повторимо написання похилих ліній від верхньої рядкової лінії робочого рядка до нижньої міжрядкової. Ось чарівний олівець уже готовий нам це продемонструвати. І ще раз подивіться уважно. Від верхньої лінії робочого рядочка до нижньої міжрядкової лінії. Нахил вашого елемента співпадає з нахилом контрольної лінії, тобто похилої лінії зошита. Ми з вами прописали уже перший рядочок, це малі похилі лінії, половину рядочка великих похилих ліній від верхньої міжрядкової. Перевіряйте в своїх зошитах, як ви виконали цю роботу. В другому рядочку половинку рядка ми пишемо великі похилі лінії від верхньої робочої лінії рядочка до нижньої міжрядкової. Нагадую, що елементи пишуться на однаковій відстані один від одного.
Другу половиночку другого рядка ми пишемо велику похилу лінію від верхньої міжрядкової лінії до нижньої лінії робочого рядка і різко піднімаємося вгору і в правий бік. Цей елемент називається похила лінія без заокруглення. Ось такі гострі гачечки. Коли ви їх прописуєте, також дотримуйтесь відстані, щоб кожний елемент був на однаковій відстані один від одного. Я думаю, ви гарно потрудилися, у вас гарні роботи і охайні в ваших зошитах, тож давайте виконаємо пальчикову гімнастику. Будь ласка, поставте ліву і праву руку перед собою. Загніть вказ... великий пальчик і накрийте його вказівним. Ось такий замочок. Далі підніміть всі пальчики, крім великого. Тепер великий пальчик затисніть двома пальчиками, вказівним і середнім. Розпряміть пальчики, всі крім великого. Затисніть великий пальчик трьома пальчиками кожної руки, вказівним, середнім і безіменним. Підніміть всі пальчики, крім великого, і затисніть пальчики в кулачок. Цю вправу потрібно робити швидко. Спробуйте виконати її іще раз. Сьогодні урок ми починали із зірок. Ми дізналися, що зірки бувають холодні і гарячі. Також в космосі є багато планет. На кожній планеті ми думаємо, що живуть інопланетяни. Давайте спробуємо поєднати інопланетян з їхніми тінями. Чи вдалося вам це зробити? Я сподіваюся, що так. Перевіримо. Перший інопланетянин має таку тінь, другий інопланетянин, третій і четвертий, який танцює. На цьому наше заняття добігає кінця, і я пропоную виконати вправу інтерв'ю. Що нового ви дізнались сьогодні на уроці? Дайте відповідь на це питання.
Чого ви навчились? Можна давати короткі відповіді. Чи було вам важко? Якщо так, що саме? Що найбільше вас вразило чи здивувало? Дякую вам, діти, за увагу. До наступної зустрічі!